Доброго дня. Так вийшло, що я е, дуже давно знаю е, виробництво Вогняра і е, часто куп- замовляю, купляю, е, дуже полюбляю все гостре. І якось в один прекрасний вечір я трохи покоментував е, всякі відосики, і Вогняр мені вислав безкоштовно дегустаційний набір. Е, Багато що я вже постійно їм. От, але тут є дуже цікаві, я так розумію, що є дуже цікаві штуки, які ще не вийшли навіть е, в продаж. Будемо подивитись. Угу. Так, я вже бачу халапешки, які я просто в захваті від них. Так, це в нас Carolina Reaper Chocolate. Це ми вже куштували таке. Так, це адобо, гострий пряний соєвий соус. Оце дуже цікаво, бо я це не пробував. Да. Це копчений халапеньо. Я його їм взагалі везде. І в борщі додаю, і так їм, і в бургери, і в бутерброди. Все, що. О, а оце, я так розумію, оце якраз цей новий продукт, який мені дуже був цікавий. Так. Да, він ще без етикетки. Ой, який горіховий аромат. Ну, Кароліна, вона і в Африці Кароліна. Зараз ми це спробуємо.
Та я був правий. Під сири, під сашимі з червоної риби. Це взагалі бомба, бо з горіхами воно заходить дуже круто. Як на мене, гострота помірна. Ну, це для мене. Для, для декого це буде досить гостро. Дуже прикольна штука. Мені подобається. Так. О. Оце я хотів би спробувати. Одразу адобо. Бо со... я взагалі люблю всякі е... вообще восточні всякі прянощі. От. І соєвий соус, я вважаю, що взагалі можна відказатись майже від солі і в їжу використовувати тільки соєвий. Якісь мені смородиною трохи пахнуть. М. Так, це, це бомба, це ягідний аромат такий. Він не такий солений, як соєвий соус. Гостроти я, правда, не відчуваю, але це після Кароліни. Треба було, наоборот, спочатку це пробувати. Дуже круто. До м'яса солоденьке, просто вогонь. Так, ну я не знаю, я напевно відкрию ще, хоча я його постійно їм, але може комусь буде цікаво. Вічна проблема з відкриванням.
Цей перець я можу їсти просто в сухомятку, без нічого. Він дуже халапеньо сам по собі дуже смачний, а от коли він ще й підкопчений, це, я не знаю, це, це треба куштувати. М. Дуже приємна, така досить помірна гострота. Він зайде взагалі всім. Дуже рекомендую. Ну, наостанок Кароліна Ріпер. Я думаю, що це має бути досить гостро. Отак, цей запах ні з чим не спутаєш. Так. Ну, з цим треба обережно. Фух. Да. Кароліна має свій неповторний аромат, трошки гірчить, але це перець такий. Це доволі гостро, це смачно. Е, хто ще не ризикує е, пробувати таке, я дуже рекомендую, бо це е, ви зможете почувствувати зовсім інший е, смак продуктів, які ви е, привикли вживати. Це дуже круто. Головне, ніс зараз не потерти, бо я трохи пальці вимазав. Ну, собственно, все. Дякую Вогняру за можливість спробувати те, що е, не куштував ще ніхто. Дякую.